Свободівці заблокували підвищення тарифу за користування ліфтом. Дане питання не погодив, а лише переніс на наступне засідання міський виконавчий комітет. Ріст ціни на тридцять відсотків, зазначив секретар міськради Руслан Марцінків, не розглянула профільна депутатська комісія. До того ж невідомо, чи доцільно проблеми підприємства «Івано-Франківськліфт» одразу ж перекладати на плечі мешканців.
Також ми маємо право заслухати на комісії це підприємство, заслухати зрештою на сесії, чому це підприємство наростило борги сьогодні в місті, чому воно є банкрутом і хоче за рахунок своєї, ну скажімо, бездіяльності, хоче підняти тариф у місті Івано-Франківську на тридцять відсотків щодо ліф-, ліфтів і сьогодні перенести це на свою вину десь в господарській діяльності, на мешканців міста.
Так слухайте.
З позицією свободівців не погодився міський голова, адже утворення тарифу на користування ліфтами – компетенція виконавчого комітету, а не міської ради. До того ж, з цього приводу вже відбулися відкриті громадські слухання. Комунальне підприємство «Івано-Франківськліфт» вже давно чекає нових тарифів. На його утримання з міського бюджету доводиться постійно виділяти дотації.
На сьогоднішній день, якщо ви подивитеся про ті показники, які є, в тому числі по заборгованості по зарплаті, у нас сьогодні цю е, тенденцію тягнуть пару підприємств комунальної галузі. Це Івано-Франківськліфт, Реконструктор, ЖЕО три і ЖЕО шість. І там уже заборгованість, практично ми даємо дотацію, але враховуючи те, що у них тарифи не відповідають витратам, вони не можуть, навіть ця дотація, яку ми даємо, не покриває видатки.
Виконавчий комітет після отримання рекомендацій від депутатів спробує погодити проблемний тариф вже наступного тижня. Однак, якщо його і затвердять, то введуть в дію не з першого лютого, а дещо пізніше.